Поки ми очікуємо завершення Олімпіади у Франції у дві тисячі двадцять четвертому році, я пропоную згадати всі результати виступи збірної України на всіх Олімпіадах. І розпочнемо ми з перших літніх Олімпійських ігор для незалежної України. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, який пройшли в США Атланта. Бо чомусь ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна приймала участь як загальна збірна минулого ес ер ес ер. Але саме в Атланті для України це є самий найкрутіший результат, який був серед усіх олімпіад. На ці Олімпійські ігри Україна представляла двісті тридцять один спортсмен у двадцяти одному виді спорту та завоювала дев'ять золотих, дві срібних та дванадцять бронзових медалей, всього двадцять три медалі. А прапороносцем був Сергій Бубка. І хоча бронза – це дуже дійсно крутий результат для таких змагань, але все ж таки дуже впливає золоті медалі на загальний рахунок в командному заліку. Поважаємо, шануємо всіх наших спортсменів, але щоб не робити це відео дуже довгим, буду акцент робити тільки на золоті нагороди. Золоті нагороди отримали з легкої атлетики, бокс, гімнастика серед чоловіків та жінок, також важка атлетика, греко-римська боротьба та вітрильний спорт. Наступні олімпійські змагання відбулись в Австралії, місто Сідней. Це двохтисячний рік. На цих змаганнях Україна теж мала дуже крутий загальний результат, але по золотим медалям в три рази менше, всього три золота з попередніх ігор, де ми отримали тоді дев'ять. Загальне місце двадцять перше, двісті тридцять спортсменів у двадцяти трьох видах спорту. Золоті нагороди здобули Микола Мільчев стрільба та Яна Клочкова з плавання двісті та чотириста метрів. Наступні Олімпійські ігри відбулися у дві тисячі четвертому році в Греції, місто Афіни. дві тисячі четвертий рік майже побив рекорд Атланта дев'яносто шостого, тому що тут здобули вісім золотих, п'ять сріблих і дев'ять бронзи, на три сріблих більше, але на одну золоту менше. За нагороду боролись двісті тридцять дев'ять спортсменів від України у двадцяти трьох видах спорту. А золото здобули в таких спортивних дисциплінах, як гімнастика, стрільба, плавання, важка атлетика та боротьба. Олімпійські ігри дві тисячі вісім відбулись в Китаї, місто Пекін. Достатньо яскраве відкриття в Пекіні відбулось та їх улюблені синхронні рухи в великій кількості людей. На цих змаганнях Україна представляла двісті п'ятдесят чотири спортсмени у двадцяти восьми видах спорту. Прапороносцем була Яна Клочкова. Ми завоювали сім золотих, чотири сріблих та тринадцять бронзових медалей. Всього двадцять чотири медалі та посіли дванадцяте місце. А золото ми здобули у таких змаганнях, як фехтування, кульова стрільба чоловіків п'ятдесят метрів, кульова стрільба чоловіків двадцять п'ять метрів, стрільба з лука чоловіків, легка атлетика жінки, веслування на байдарках та бокс.
Літні Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року відбулись у Англії в місті Лондон. На цих Олімпійських іграх Україна представляла двісті тридцять вісім спортсменів у двадцяти одному виді спорту та завоювали п'ять золотих, чотири сріблих та десять бронзових медалей і посіли чотирнадцяте місце. п'ять медалей серед дев'ятнадцяти було отримано в дисципліні бокс. А золото отримано з фехтування, веслування, академічне веслування та бокс. Скорочена назва Ріо дві тисячі шістнадцять Олімпійські ігри відбулись у Бразилії. Відкриття відбулось в бразильському стилі. На цих змаганнях Україну представляло всього двісті п'ять спортсменів у двадцяти семи видах спорту, та ми заробили дві золотих, п'ять сріблих та чотири бронзових медалі і посіли тридцять перше місце. А золото ми отримали за спортивну гімнастику та веслування на байдарках та каное. А ми переходимо до передостанньої Олімпіади Японія, Токіо дві тисячі двадцятий рік, яка запам'яталась переносом на один рік олімпійських змагань із-за пандемії. Комусь із спортсменів це пішло на руку, а комусь, я вважаю, навпаки. На цих змаганнях Україну представляла рекордно низька кількість спортсменів – сто п'ятдесят сім учасників у двадцяти п'яти видах спорту. І на цих змаганнях ми завоювали всього одну золоту медаль, шість сріблих, дванадцять бронзових і загальної кількості дев'ятнадцять медалей. А золото нам приніс Жан Беленюк з греко-римської боротьби. Будемо вірити в найкращі результати, але ми розуміємо, що під час військових дій в нашій країні, коли йде війна, дуже важко спортсменам зосередитись на повноцінному тренуванні, бо в них також є близькі і їх країна перебуває під постійним вогнем.